Всім доброго дня. Буду потроху продовжувати тему. Шліфовка дома стали. Я вже робив ролик, маленький такий нездоровий, показував, як вишліфовувати дома при помощі дрелі. Але люд сказав, що болгарок, дрелей таких, ну, не у всіх є. Тому я покажу, як це робиться руками. Маємо таку заготовочку. Це сталь Р18. Твердість у неї 61 одиниця. Маємо таку приспособку. Навіщо вона є? Беремо тиски і прикручуємо її. Ставлю її так. Тут лезо не касається. Тут обух товстий, теж не буде касатися. Що ще для цього треба? Маємо алмазні пасти. Зернистость від 24 до одиниця першої. Маємо таку приспособку. І маємо розложені стрічки. Це стрічки карбід кремнія. Розложені вони по зернистості. 300, 400, 500, 600, 800, 1000, 1500. Що робимо далі? Далі все просто. Забув рукавички взяти. Одіваємо такі рукавички. Бо руки потім дуже довго відмивати і воно не потрібно. Маємо масло. Звичне масло любої ролі не грає ніякої. Для початку беру наждачка, карбід кремнію, зернистість у неї 100, B100. І такий брусочок. У мене всі вони порізані по ширині. Бачите? Трохи ширше. На що трохи ширше, поясняти не буду, коли зробите, зрозумієте самі. Що робимо далі? Беремо. Капаю 2-3 каплі. Виставляю на ніж і От такими рухами, кого немає вдома ні болгарок, ні дрелей, ні шурупокрутів. Робимо такі надзвичайні рухи. Ми перший раз пройшли. Я вам покажу, що воно виходить. І витерли. Я подивився, риски, в принципі, нездорові. Що беремо далі? Що робимо далі? Так. Далі я беру трохи абразивної пасти 24-20. Багато не треба. Наносимо як спічечна така головка. Більш не треба. Дерев'яшечка. Коли робити пальцями, дуже здорова нагрузка йде на пальці. Тому дерев'яшка трохи краще виходить. І робимо те ж саме вже з пастою. Направляємо трохи вправо, вліво, щоб задири знімались. Витираємо. Дивимося, що виходить. Звісно, можна робити притинами. Притирами. Притирами чугунними. Вони в мене є. Вони в мене є. У мене є 4 притира. Вони під різне зерно. Така в них товщина. Вони вон всі намічені. Під яке, куди. Але заготовка не широка, тому я просто не хочу ними терти. На притири береться не просто простий який-то чугун, а чугун, який дуже гарно стоїть на витирання. У мене товариш є, зараз він в окупованому місті, не буду казати якому, але це з тепловоза тормозні колодки чугунні. Вони брались, розпилювались дуже довго. Потім вони віддавались на фрезеровку. Шліфувати ми їх вишліфовувати ніхто не робив. Хлопці їх відфрезерували, зробили дуже гарну поверхню і все. Вони товсті, вони гарно працюють. Вони працюють так же З алмазними пастами, але кожний абразив має свій притир. Якщо на менший абразив додати більший, він туди накалується всередину і буде на ножі оставляти риску. Ну, я думаю, це всі знають, тому цього робити не будуть. Відео маленьке. Всім дякую за увагу. Далі я буду терти довго і монотонно. Кому було цікаво, всім дякую. Гарного вечора.